Привіт, друзі! Хочу сьогодні з вами поділитися з негативним досвідом сушки цибулі. Вчора зав'язував я їх в коси для сушки кращого і виявив, що шийка дуже волога і починає гнити. Тому що я її дуже щільно положив одну на одну, не було гарного провітрювання знизу, і вона не сухла, а почала гнити. Тому, якщо будете сушити свою цибулю, ложіть не плотно одна біля одного, а краще ложіть так, щоб була якась решітка або якісь старі ліжка, де вона буде добре провітрюватись і сушитися, а не починати гнити, як у мене. Тому я пообрізав приблизно два-три сантиметри залишив, а так все пообрізав. І надіюся, що в мене вийде її спасти. Цибуля не маленька, гарна, але міг її всю втратити. Але, надіюсь, ще спасу. Гарного всім врожаю. Па-па.